Всім привіт, короче, ребята. І сьогодні у нас буде відосик по СУРДЖ БРАВЛ. У мене нема світла. І десь за три дня, ні, ну за два, за два. Я підняв Мортіса з нуля до п'ятсот дев'яносто шість. Це, ні, без команд. Я вже реально забув, які тут команди. Ось тридцять п'ятий ранг на Мортісі без команд. Це у мене такий путь. Я буду пробувати тридцять п'ятий ранг. Не знаю, може. Я сьогодні попробую двадцять п'ятий. Просто дивіться, як проходить мій катки. Є по тридцять секунд, є просто ціла катка. Ну, є дуже довгі катки. По дві минути, бо, бо дві минути тридцять секунд. Да, просто фул катка. Ми забили один гол, більше не можемо забити. Що є з овертаймом вообще катки. Я да, була навіть одна нічия, прикинь, прикиньте. Одна, тільки не було. Десь за весь путь, може, десь чотири луза, може п'ять лузів. Ну, ми не лузаємо багато, так що. Ну, короче, сейчас. Что, что, что? Минус. Так, дай, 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 дай. Спасибо. Все, изи, изи. Нет, что? Нет, нет, нет. Ну, примерно так я граю. Ну, буває, я там трикшотами забиваю. Буває, буває. Так. Да, там обменчик. Там просто хорош, Рико. Рико реально молодец. Ой, нет, не, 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 нет, не, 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 нет. Все, иду сюда. Да, це гол, це трикшот, це, це ще трикшот. Пацани, це, це трикшот. Easy. Реально easy трикшотик. Правда, ми цей трикшот забивали одну минуту. Окей. Що? Станили! Мене застанили, нет. Все. Обходжу через лівий фланг! Нет! Ні, мене вбили, все. А може зараз з овертаймом? Ну ні, вони нам не заб'ють, вони нам не заб'ють. Були такі катки, що ми навіть в овертаймі проігрували. Да, таке було, таке було. І просто ми лузали. Ні, ні, ні! Ну що, ну просто, ну да, ну я там ніяк вже. Бийте. Прошу, Ріко, Ріко! Прошу тебе! Да, хорош, хорош. Все. Все, і це двадцять другий ранг. Цей відос, я думаю, буде до двадцять п'ятого ранга, якщо мій планшет видерже. Бо він може виключитись на ньому. Скільки? двадцять сім відсотків, ось бачите. Так що все, граємо.
Угу. Так. Опа. Стоп, стоп, стоп. Ідемо, ідемо, ідемо в бік, в бік, в бік. Так, опа! Ну це, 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 да, все, мінус. Ну це, це easy гол, easy гол. За десять секунд, ні, за двадцять, за двадцять секунд. Ладно, за двадцять секунд. Перший гол за двадцять секунд. Імба. Якщо ми зараз катку закінчимо за тридцять секунд, це імбово буде. Да, це тридцять секунд нова катка. Да, пацани, це реально катка тридцять секунд. Хорошо зработало. Я ж кажу, у нас є дуже бистрі катки. Є довгі. Ну, це, це буде довго. Ну, два метателя. Два метателя, у нас теж один метатель в команді. А, ні, це easy, це easy, пацани. Це easy, це easy. Да, ну це я заб'ю зараз за, за десять секунд, реально. Все, реально забив за десять секунд. Все, ми зараз їх ще раз так винесемо. Все, це, це наша карта. Це наша. Ні, що? Що? Спраут просто всіх. Ні, ні, ну все. Да, оце обмінчик голами, обмінчик. Розміняли. Ну давай, Кольт, хорош, хорош. Что? Чего? Да, конечно. О, нет, о, нет, о, нет, вони там втроєм. Я спайка. Ні, я не видержав. А-а-а, я не видержав спайка. Що там просто цей спраут блокує щось там, о боже. Тік. Тік прям виносить. Я фул контра, я фул контра, тільки Діно. Фул контра, ну реально. Тільки мені, мене цей контрить. Як його? Спайка, кактус мене контрить прям дуже сильно. Ну, бо він просто величезніший. А, все, це гол, да? А як він забив? Що, шістсот двадцять вже? Отак, отак ми примерно так і граємо. О, п'ять. Ну, у нас, правда, пік не дуже. Ну, нормально. Примо мене може законтрить. Тара, Тара, Тара контрить, Тара контрить прям дуже сильно. Я на Тару не буду йти, йду тільки на Діно. Шелі має йти, я думаю, десь на Примата, а Біт на Діно. Біт на Діно. Ні, Біт на Тару, Біт на Тару. Ну ні. Так, ну це гол, це easy гол, це easy гол. За тридцять секунд гол.
Опа, ну все, ну зараз в челі все. Всі все. Хорошо. Ні! Ні! О, <laughs> хотів просто примат. Ні, м-м-м, ні! Ого, оце оце комбо називається, оце комбо. Да, ну це гол. Що? Як? Як я не забив? Як я реально не забив? Просто це буде, походу, дуже довго. Так. Ну це не easy карточка, ну бо то, що цей примат, він мене бісить. Ну реально, він прям душить. Дай пас, пліз. Ну що? Ну примат прям дуже душить. Да, це гол, це гол, це гол. Хорош! Біт хорош. Ну примат прям дуже душить. Дуже реально душить. І це даже путь, це без ШД, це only trio. Я ще даже тут ШД не виходив. Реально, не разу, не разу. На Мортісі я в ШД не разу не виходив. Я, я, укле... я клянусь. Тільки це тріо путь. Да, хорошо. Може бути даже мінус дванадцять на тисяча двісті двадцять. Може таке бути. Луз. І не одної я не разу катки не виходив. Я доігрував до кінця, лузи приймав. Да, я реально стояв. Я не виходив з катки. Я, я, я клянусь. Може, ви мені не вірите, але це без команд реально. М, Реально без команд. Буде несколько серий, если вам понравится это видео по такому формате, то буде реально несколько серий таких видео. Опа, опа, є. Не, минус, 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 да, минус я. Чого я вообще тут це що роблю? У мене ще й дуже пальці потні, це капець. Да, хорошо. Да, просто ушов від його руки. Да, easy. Минута. Катка минута. Опа! Давай двадцать пять апнем. Апнем. Конечно же апнем. Это уже два дня апаю. Вчора, поза, не, позавчора, вчора і сьогодні. Можна сказати три. Ну, за сьогодні апнув вже багато. Багато, багато. Три. Хорошенько. Ідем прогрес. Якщо б я завчора і позавчора так апнув, мене вже б тридцятий ранг був. Ні, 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 ні. Ні. Хорошо, Джесіка. Імбово.
Саме мені не подобається персонаж, який мене реально прям контрить. Ну, це Бель. Це Бель. Це реально Бель. Ну, в принципі, я її можу теж контрити. Ну, всякі там примати, танки, оці, як їх, френки, оце мені саме не подобається. Це я ненавижу просто, коли вони проти мене попадають. Дай. Ну ні, ну дай, ну що ти твориш? Що ти твориш просто? Просто що ти твориш? Це гол. Це вже перший гол, я хотів сказати другий. Минута вже пройшла. О боже. Ні. Ну, easy. Знаєте, трошки easy. Як я не забив? Як я не забив? Ем, давай просто. Ем, нет, що? Ні, ну, ну, ну як? Ну да. Ну. Все, я погнав. Я погнав, я погнав, я погнав, я погнав просто. Мене бо не винесе, мене бо не винесе. Ну це easy. Все, це гол. Хорошо! десять минут уже відео йде. Що? Чого я так довго апаюсь? Окей. Так, довго, так, реально довго. Вроді на тридцять п'ятому рангі тридцять чотири вроді. Я апну тридцять п'ятий, тридцять вісім. Тут ж є вроді і сорокові ранги, ну вроді. Це не точно, але вроді да. Я просто вже давно в Бравл грав. Я вже і позабував, які там команди, що там водить, щоб апнути типу, бойців на тридцять п'ятий зразу, чи на які хочете кубок. Зразу їх. Опа. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Р З М шістдесят чотири. Сейчас міг бути Р З М шістдесят чотири. Нет, Френк тупий, я навіть не знав, що проти нас Френк. Кстати, тут можна собі в свої ворота забити. У мене тільки один раз таке було. Потім я більше не робив, не забивав собі. Я случайно реально, я не знав. Так, yes, хорошо, перший гол за минуту. Опа, ну тут душно. Тут душно, дуже душно. І це гол, і це гол. Це реально хорошо. Да, три, двадцять третій ранг, почти вже сімсот, пацани. Йдемо хорошо.
Ролик десь може затягнути на двадцять п'ять, може на півчаса. Я хто по півчаса буде дивитися? У мене рикошет тупий виніс. Ну що читар творить? О, мені опять уже який раз уже Бо мені попадається, боже. Хто сюди вообще? Зачем сюди пікать Бо? Мені от Джекі не подобається, бо це танк, танк. Ну, містер Пі easy, я контролюю його. Нет, що? Чого? Що така странна механіка? Я реально не можу забити просто. Джекі подошла, просто допомогла, ну це не вважається. Ну да, ну що. Ну що просто, ну ні. Ну винесіть цю пушку, що. Отак, отак. Ну що? Ну убийте Джекі, ні. Ну я не вб'ю. Ну що? Ну да. Я не захотіть. Катка вже минуту йде, даже ми ні одного гола не забили. Є отакі довжелезні катки, що ми даже за овертайм, ну ми забиваємо, правда? Даже в начале може овертайм відкриваємо. Ай-яй-яй, нам забили! Да. Ні, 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 ну це ж це, це не щось. Це не шутки вже реально. Ну це гол, це гол, це гол, це гол. Я вже не буду всякого це. Говна оцього. Все, хорошо. Разміночка. Так, сейчас мы просто easy. Убиваем всіх просто. Да, да, це трикшот. Пацани, це трикшот. Не, что? Что? Зачем я це понтую? Бо! Тупий Бо! Ненавижу, ненавижу, ненавижу. Не, ні, це гол, це гол, це не може бути гол. Та, це гол, це гол, це. Ой-ой-ой, луз, луз, лузнули, перший луз на відос, луз на відос. Ой, ну. Як просто тупа Тара не сейвить нічого. Луз. Реально перший луз на відос. Просто танки, два танки. Ну це капець. Контр, контр-снайп, походу. Да, ну перший гол за нами. Так. Пішли. Ну что? Коти. Не, ну не, ну не, ну, ну невозможно. А, ну если вот так сделать. Изи.
Скільки там мені мінус п'ять дав? Чи мінус скільки мені дав? О, п'ять, двадцять третій ранг апнув. Ну ми злили на двадцять другий. Це дуже жорстко. О боже. Мортис на Мортис. Ну у нас Ріко! Пожалуйста, норм грай. Карл у нас все. Да. Против, против нас був. А-ха-ха! Контрснайп, контрснайп, контрснайп. Що цей Мортис творить? У них Мортис якийсь рагуль, походу. Що він? Що? Що просто? Що? Давай! Хорошо! Что? Что? Что в них Мортис вообще творить? Что? <laughs> Что це таке? Он дай, отдає катку. Отдає. Отдає катку. Дай пас, Карл! Що? Він... Що він творить реально? Це гол. Ізі. Ах ти ж стінка ти така. Так. Що таке? Ну, беру мать. А, проти нас Сенді чи як її? А. Я реально забув. Я, я реально забув. Я забув, як її звати. Соня чи як? Боже мій, як? А де вона? А ось. Сенді, ну ж, я ж кажу Сенді чи як? Просто я подумала, що не Сенді її звати. Я подумала, її якось по-іншому звати. Опа. Ну, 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 що? Просто. Я просто думав про, про Сенді з Губка Боба, то кажу, Сенді? Та я подумав не Сенді, бо що не могли Сенді назвати. Ха, оказується, Сенді реально. Ну ні! Хорошо! Я чуть не заснув вже. Ну це гол, це гол, ні, це, це гол, це easy. Ні, це не гол. Сто. Що просто? Тупа М. Ненавижу Емс. Ну просто да, Ріко. Хорош. Ну дай мені м'яч! Ну що ти йдеш, як той упоротий? Да ще й не забив. Ну що просто, ну. Ну от, просто що це таке? Іде просто як то упоротий. Я би вже би там догнався, вже забив, бо то що, ну, це Мортіс. Ні, м-м, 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 хорошо.
Слава Богу, нам не забили. Ну, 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 ну. Ну, ну, ну. Easy. Перший гол за нами. Давай! Ріко, твори чудеса! Хорош! Що це в мене? В мене саме, в мене саме, в мене саме. Ні! Що це таке просто? Там, там от Динамайк десь отут. Ну що? Як я не забив? Боже мій. Якщо мене тоді би не підлагало, то я би, мені кажется, забив. Ні, там мінус наш Ріко, мінус наш Ріко. Ну це гол, це гол, це гол, це гол, це гол. Слава Богу. Є, хорошо. Думаю, ні, до двадцять четвертого рангу. Цей відос буде до двадцять четвертого і потім. Ну, да, конечно, у нас вообще Ріко опять. Спраут просто тупий. А в них, конечно же, конечно ж, у них Емз. І, конечно ж, у них Френк, який просто контрить нашу всю тіму. Зараз. Да, Емз мене все. Ну що? Це невозможно тут не бомбить так. Ну що? Ну чого? Чого мені не попадається якийсь там Френк? Ну що? О боже, тут в нас вони просто жмуть прям жорстко. Ну да, мінус. Мінус двоє. Окей, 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 окей. Беремо отак. Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок. Ні. Ну да, а ні, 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 ні. Ні, ну що? Ха, цей спраут, походу, цей бот якось грає як реально жорсткий тип. Кібер, кібер. Він грає як цей, як його, як гу, гу, Гуілєвегій. Ну, гуль. Як, як його правильно назвати? Ну що? Він просто закрив стінку. Откуда він знав, що я именно туди побіжу? Ну, easy гол, easy гол, easy гол, easy. Опа, ну все, зараз мінус наші всі, бо то, що Френк юзає ульт. Ну да, даже мінус я. Даже я не ожидав, що я умру. Да, конечно, він просто на мене якось юзає. Просто Спраут, давай, давай, Спраут, твори чудеса. А. А. А, да? А, ну, ну що, ну викинь, ну ні, ну це гол нам. Це нам реально може бути гол. Спраут проти Спраута вблизі. Два метателя зустрілись у близі. Так, опа, yes, хорошо. Мгм.
Ні, я не, я не дефну, я не дефну. Там невозможно. Спраут закрив. Отлично, знаєте, отлично. Да. Ну все, ну це. Что? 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 Це заслужує лайка. Це реально заслужує лайка, пацани і дівчата. Це реально заслужує лайка. Це заслужує лайка, я вам кажу. Поставте, будь ласка, лайк. Це, це заслужує підписки плюс лайк. Ви це бачили просто? Це позор, це позор. Що, що я роблю? Це позор. Ми вже маємо катку закінчувати за тридцять секунд, але ми ще навіть не, не цей не гола забили. Ну, ну, з нами хоча б Джекі, це вже радує. Ну, Нані, Нані. Ну, Нані він навіть біта не контрить. Він мене контрить. Опа. Але ж Мортіса нема в вражеській команді. Ну, угу. Кровчик такий. К, Р, О, В. Кров. Ворон. Ворона ти така, ну не вижу тебе. Ну что, ну что, ну не, ну, ну боже. Ну на, ні, ну. Опа. Ну, ну ні, ну. А. Я граю зараз ногами. Ладно, не получилось ногами грати. Не-не-не! Ну что? Все, минус я. Ну что, ну что, ну что, ты, что ты залетел, что ты залетел? Нет! Нет! Да! Да! Дуже довга катка, дуже довга катка. Угу. Да, конечно, конечно. Угу. Просто что? Не. Ладно, давайте ждемо овертайму. Ніхто ж не забив, реально. Це дуже жорстко. Це раз в десять каток таке. Може, навіть в більше каток. Раз в двадцять. Дай. Ну ні. Ну, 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 ні, Овертайм. Так, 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 так. Обычный овертайм раз в десять каток, а оцей овертайм такий раз в двадцять каток, нуль нуль. Опа, є, все, ну це гол, це гол, це easy гол, це easy гол, реально це easy гол. О. А що забив? Победа. шістсот вісімдесят п'ять уже, хорошо. Трошки осталось до кінця відоса. Ну, вже двадцять п'ять минут іде, ну що. Ми успіли зіграти, може десь, може даже менше, ніж десять каток, може двадцять. Ну, ну ні. Ну, ми точно, ми зіграли десь п'ятнадцять каток. Ну, що це таке? <laughs> Просто easy. Ладно. Ну тут невозможно. Не, ну тут я, тут я забиваю, тут я забиваю, да. двадцять секунд і перший гол. Катка, конечно, не за три секунды, но походу будет быстро. Да, це быстро катка. Убийся. Умри, умри, умри. Ой, пошел отсюда. Опа, опа, так, літаємо. Ну, це гол, це easy гол, це easy гол. Катка за минуту. Зараз скоро вже доб'ємо. Ласт, ласт, ластова і відео закінчиться. Так, ну, ми ще не так байтом. Вона тут сидить, ну. Ну, мене щас рикошет. Мене як лагає, ну що ну, ну, типа, джойстик лагає. Я не знаю, з чим це зв'язано. Ну, угу. Я викину. Пожалуйста, допоможи мені, Спайк. Ну, я тебе прошу. Ні, ні, м-м, м-м. Да. Ага! Пий гол. Це може даже луз. <laughs> Бачите, я лузнув тільки один раз за весь відос. Чи два. Чи один. Ну, не знаю. Да, хорошо. Чи два, чи один раз я лузнув. Ні, вроде один. Оп, хорошо. Це гол, це гол, це гол. Ні, це не гол. Боюсь дуже. Вольт, Вольт мені нічого не зробить. Да, хорошо. двадцять четвертий ранг. Залітаю на аккаунт. Все, короче, всім, ребята, всім пока-пока.